Професійне свято нотаріусів відносно нове в Україні. Його відмічають з 2010 року. Дата святкування не змінюється. Щорічно цей день відзначають 2 вересня. Хочемо привітати з Днем нотаріату України. Бажаємо, щоб в роботі і в житті все завжди було законно, правильно, розумно, красиво і охайно. Нехай вдається легко працювати з будь-якою справою і з будь-яким клієнтом. Нехай кожен день дарує гарантію на успіх та удачу. Бажаємо безмежного інтересу до своєї роботи і нескінченної любові до свого життя. Нехай буде добрим здоров'я, нехай справи вінчаються успіхом, нехай життя приносить щастя і любов, нехай поруч будуть хороші друзі. Бажаємо плідних буднів і повноцінних вихідних. Тож щиро вітаємо вас з професійним святом і у цей святковий день бажаємо щастя, успіхів, щоб всі негоди розвіялися. Вашій твердою рукою вирішується правосуддя, охороняється буква закону і порядку. Нехай робота буде цікавою, а професійні досягнення оцінюються по достоїнству.